Доброго ранку. Сьогодні в нас восьме вересня, місто Тернопіль. Я в своєму яблуневому саду. І перед нами яблуня сорту Гала. Я не знаю, який то сорт, який то клон Гали, бо їх дуже багато. Але так купляв живець, як Гала. І так він у мене вже восьмий рік плодоносе. Це у вісімнадцятому році перше було плодоношення. Підщепа М дев'ять. І дуже я цим сортом задоволений. Це от такий, е, рахуйте, осінній сорт, що ми його споживаємо починаючи от з вересня місяця. І на протязі десь місяця для нашої сім'ї вистачає цього сорту яблук. Бо зараз є виноград, сливи, то так яблуко не дуже споживається, там одне-два можна в день спожити. Е, яблук, яблуня не вступає в плодоношення. Отакий ось калібр яблучка, не дуже, це не великоплідний сорт. Такий гарний має рум'янчик, де зі сторони сонця, де в затінку було таке блідо-жовте. Ну і дуже смачне. Зараз вона в фазі технічної зрілості. За цієї ночі от впало три яблучка. Я вирішив їх краще, які вже більші і набрали колір. Я їх сьогодні обірву і поставлю на дозарювання. Які менші будуть лишати ще на яблуні. У нас ще прогнозують дощі. Воно ще, я думаю, набере калібр трошки. Це не перший рік. Я так роблю. Перше обриваю самі червоніші і самі більші, а потім воно набирає кольору, трошки ще надувається і десь в кінці аж вересня буду зривати по мірі того, як воно почне наливатися і набирати колір, будемо так казати. Останнє яблучка десь зривається в кінці вересня. Вони вже прямо <clears throat> беремо їх, споживаємо із дерева. Воно набирає вже свого смаку без влежування.
Сортом задоволений. Щороку роблю огляди, бо щороку таке завантаження. В цьому році продивився, щось весна була така дуже якась і холодна, а потім стрімко, багато роботи було, не зробив прорідження. Коли робити прорідження на цьому сорті, то всі яблучка отакого ось калібра. Грам сто сорок — сто п'ятдесят. От сто сорок, сто тридцять шість, сто тридцять п'ять. Ось такий калібр. А ті, що менші, вони ще трошки підтягнуться, наберуть. Якщо <clears throat> з кожного квіткового букетика лиш-, лишати по одному яблучку, то яблучко буде грам по сто п'ятдесят, але їх буде трошки менше. Але то треба було робити прорідження. А так як в нас завжди немає часу, весна гаряча пора, і на яблука не лишається часу. Сортом задоволений, дегустувати зараз не буду, бо воно в фазі технічної зрілості. Воно має, щоб воно повністю, е, набрало свого смаку, має ще полежати з тиждень у темному приміщенні з температурою десять-п'ятнадцять градусів. Така інформація. Е, сортом дуже задоволений, але живців практично немає, бо, е, яблуня в повному плодоношенні. От де-не-де такі невеличкі кинула, що навіть при бажанні немає чим з вами поділитися. Дякую за увагу. Слава Збройним силам України. Героям слава!